Привіт! Якщо у вас чутлива шкіра з ознаками розацеа, хочу поділитися десятьма якісними засобами Mary Kay, які варто спробувати для м'якого ефективного догляду. По-перше, чарівний набір TimeWise три D. Це основа. Гелева маска зволожувальна. Вона заспокоює і знімає почервоніння. Тонік без спирту, ніжний, ідеально готує шкіру до сироваток. Сироватка С плюс Е – антиоксидантний засіб, але дуже лагідна. Біоцелюлозна ліфтінг-маска, як швидка допомога для втомленої шкіри. Лагідний пілінг TimeWise Repair без агресії для м'якого оновлення. Для підсилення відновлювальне молочко з заспокійливим ефектом. Люблю живильну олійку Mary Kay для захисту шкірного бар'єру. І, звісно, мінеральний сонцезахисний крем S P F тридцять. Must have при розацеа. А якщо потрібен тон, обирай C C крем без ароматів. Він доглядає і маскує. Перед маскою завжди робимо очищення і тонік. Є конкретні схеми, звертайся, пораджу індивідуально. Хочеш більше деталей, напиши мені у Дірект. Твій консультант Дренова Тетяна. Дякую, і нехай твоя шкіра з задоволенням сяє.